Слава Україні! Сьогодні ми мали нагоду проаналізувати роботу підготовки житлово-комунального об'єднання до нового опалювального сезону і звернули увагу на ряд дуже важливих, на мій погляд, сьогодні напрямків, які треба вирішувати. Перший напрямок, який є надзвичайно важливий, це оптимізація систем теплопостачання, враховуючи те, що дуже багато споживачів від'єдналося від централізованого опалення. І ми ці роботи виконуємо перший мікрорайон ЖБВ. Наразі виконується реконструкція мережі по Козацька 41 і Козацька 81. Ми маємо нагоду Козацьку 81 котельню під'єднати до Козацької 41. Сьогодні виконуються такі роботи. І наразі в нас вже в плані виконання модернізації систем теплопостачання, це по мікрорайону Сонячний, по котельні Здоров'я 11. Це дасть можливість дуже суттєво зменшити обсяг теплоносія і таким чином покращити роботу, ну і відповідно зменшити споживання газу і електроенергії. Другий напрямок, над яким ми працюємо, це у нас є житловий фонд, у нас є будинки, де залишилось по одній-дві квартири. Наприклад, значить, Небесні Сотні, 60-квартирний будинок, 6 квартир. Лісна 11, 60 квартир, 3 квартири залишилися на централізованому опаленні. Плотича, така ж сама ситуація. Ярослава Мудрого, у нас 57-й будинок, 55-й будинок, 53-й будинок, десь 50 квартир, там 2-3, а з 53-м 60 квартир, 8 квартир всього-навсього залишилися на централізованому опаленні і так далі. Тому ми сьогодні хотіли би спільно з споживачами відпрацювати питання наступним чином, що ми готові допомогти там, де є потребність, де є соціально незахищена категорія людей, щоб вони мали можливість встановити автономне опалення. Але з іншої сторони ми суттєво зменшимо втрати і витрати по підприємству, тому що якщо в нас будинок знаходиться умовно там за 100-200 метрів, це відповідно біля 200-400 метрів теплотраси, яку треба обслуговувати, це додатковий обсяг теплоносія, і це додаткові втрати і так далі. І крім того, ми розуміємо, що якщо в будинку 60 квартир, то це не значить, що зразу підходить тепло до тієї квартири, яка споживається, це є втрати величезні також по будинку, і це лягає тягаром на споживача. Крім того, по кожному будинку треба встановлювати лічильник Це також обов'язкова норма, це додаткові витрати. І наразі ми говоримо про партнерське відношення, ми говоримо про те, що це буде економічно людині вигодно, тому що встановити автономне опалення, чи газ, чи електроенергія, чи там, ну, якщо приватний сектор, у нас є і приватний сектор підключений централізованому опаленні, це взаємно вигодно. Але ми розуміємо, що сьогодні підприємство не може нести невиправдані витрати, додаткові витрати, які нічим не компенсуються, і це лягає тягаром на підприємство. Досить, досить, досить потім складно виходити, значить, з тієї ситуації. Ну, практично треба чимось перекривати. Тому ми хотіли би порозуміння, і ми хочемо, щоб люди-споживачі віднеслися з порозумінням до цього, значить, для того, щоб ми мали ці питання виконати, значить, спільно. Щодо впровадження технологій, ми зараз працюємо в першу чергу, це на також відпрацьовуємо на можливість встановлення когенераційних установ, газопоршневих станцій. Ми працюємо зараз із суб'єктом підприємницької діяльності, також таку заявку передали через USAID, значить, через обласну адміністрацію. Ну, ми пройшли конкурсний відбір, але тут потрібно зараз буде відпрацьовувати проєктну документацію, в цьому плані вже технічно працювати. Так що ми тут відпрацьовуємо питання. У нас дві позиції витратні досить – це електроенергія і газ. Якщо по воді ми сьогодні дійшли оптимального використання, це надзвичайно важливо. Ми аналізуємо щогодинно практично використання води, ми бачимо втрати, чи є, чи нема. І ми дійшли до так, оптимального варіанту. Це практично в нас втрат води нема. А от витрати електроенергії, так, за рахунок оптимізації мереж, за рахунок замінення обладнання, за рахунок зменшення споживання теплоносія, це теж в програмі, ми сьогодні відпрацьовуємо ці питання. А от яким чином зменшити споживання газу, тут якраз треба цей комплексний підхід, в тому числі можливість і встановлення газопоршневих установ, які давали б можливість і вироблення електроенергії, і теплоносія. Але це питання, над яким ми працюємо, і це питання, яке на порядку денному сьогодні в нас є. Ми з вами досить непогано пройшли 2023-2024 роки опалювальний сезон. Були дуже, дуже багато викликів, але ми працювали, і люди практично на собі не почувствували цих неподобств, тому що були генератори, ми встановлювали на котельні, ми мали нагоду систематично працювати, переключатися з обленерго, з ремами, з працівниками, переключали з одної трансформаторної станції, підстанції на іншу і так далі. Але це технічні роботи, які Ми виконували, тому ми технічно готові в цьому плані працювати. Надіємося, що ситуація, ну, надія надією, не погіршиться, не буде гірша, але в разі, якщо ситуація буде надзвичайно складна, відповідно, ми маємо, в загальному маємо по місту біля 98 генераторів, це ми формуємо стабілізаційний фонд. Наразі ми зараз дали ще додаткові заявки для того, щоб їх збільшити, генератори, в тому числі на можливість вироблення електроенергії на дитячі садочки і школу в разі потребності. Ну, тут розраховуємо на підтримку теж і обласної адміністрації, і уряду. Який виклик додатково є, це рішення є суду, ви знаєте, по «Нафтогазу», я доповідав, але, на превеликий жаль, в Верховному суді нам не вдалося відстоювати право на існування, будемо так говорити, тому що Верховний суд залишив апеляційну скаргу в силі, і таким чином нам не вдалося повністю відстояти своє право працювати, достойно працювати. І біля 17 мільйонів сьогодні житлово-комунальне підприємство наше зобов'язання заплатити «Нафтогазу». Але я хочу ще раз звернути увагу на наступне. Нам сказали, що ми безпідставно, ну, комунальне підприємство безпідставно набуло майно, але в березні місяці 2021 року, коли були морози, ми знаєте, що був меморандум підписаний урядом, Офісом президента, «Нафтогазом», Міністерством регіонального розвитку і Асоціацією міст України, де передбачено, що уряд і «Нафтогаз» забезпечить безперебійне постачання газу, а ми, відповідно, надаємо ці послуги. Нам зараз говорять, через 3 роки пройшло, що ви не заплатили 90% вартості, а заплатили 87%. Але ще раз, у нас є постанова, де йде розщіплення. Всі кошти, які поступають на рахунки, вони і йдуть зразу на казначейський рахунок. Казначейський рахунок розщіплює, відповідно, він забирав там 70%, 30% залишалось підприємство. Зараз 65, 35 залишається. Але повністю всі кошти, які надходять, вони йдуть 100% через відповідно казначейство. Тому не можна було маніпулювати і, ну, ми розуміємо, ну, неспроможні люди були заплатити, тому що і там ковід, там війна і так далі. Ми живемо сьогодні в Україні, ми це все з вами розуміємо. І я б не сказав би, що сьогодні хтось з людей там, знаєте, винуватий. А нам говорять, ви повинні були, комунальне підприємство повинно було, значить, відключитися від газопостачання і перестати подавати тепло для шкіл, садочок, для населення і так далі. Це при тому, що був меморандум. Наразі уряд відмовляється виконувати меморандум, міністерство відмовляється, «Нафтогаз» відмовляється, говорить, ми вам нічого не зобов'язані, але ви зобов'язані. Ви все одно зобов'язані заплатити кошти, ви зобов'язані заплатити штраф, і ви ще, крім того, ви повинні там надавати послуги. Але мало того, ви ще повинні закупити зараз генератори, ви ще повинні топливо закупити, ви ще повинні забезпечувати подачу тепла, але ми не зобов'язані навіть вам електроенергію подавати. І ми сьогодні дійсно На превеликий жаль, знаходимося в таких умовах, що уряд вмив руки, він ні за що не відповідає. Електроенергію підняв два рази, але говорить, ми ще, крім того, що ми підняли в два рази, ви зобов'язані платити, то ми вам не гарантуємо подачу електроенергії. Ви ще, крім того, забезпечуйте себе там альтернативними видами палива, і щоб мали можливість забезпечити електроенергію і так далі. Ну, завтра може так стати, що ми газу вам не гарантуємо, тому давайте знаходьте інші способи, яким чином забезпечити теплопостачання населення бюджетних сфер. Уви, от в таких умовах ми з вами знаходимося. Тому я не можу поки логічно пояснити і юридично пояснити, чому таке рішення. Тим більше це не по тільки нас, там декілька міст є, областей, які приймали рішення, і практично по всіх рішеннях альтернатив позову один, а рішення суттєво, суттєво відрізняється. От таке в нас судочинство. Тому я все ж таки надіюсь на те, що і уряд, і президент, до якого ми зверталися особисто, і 30 числа мала бути зустріч у нас з президентом, і ми мали озвучувати цю проблему. Вона перенесена. Я думаю, що ми ще будемо мати нагоду довести цю інформацію до президента, що воно буде все ж таки вирішуватись в інтересах українського народу, тому що український газ, який ми спожили, нам говорить, що ми за нього повинні заплатити в 5 разів дорожче. Якщо ми взяли по 8 тисяч по ПСО, то тепер ми повинні заплатити по 40 тисяч, да? 8 мільйонів, 40 мільйонів. Це при тому, що це в два рази більше, ніж оборот підприємства за рік. Але це, ну, оказується, це проблема людей, але це не уряду і нікого більше. Тому, на превеликий жаль, ми вимушені сьогодні констатувати, що ми от живемо в таких надзвичайно складних умовах. Ми маємо постійні, значить, відключення, ми маємо угрози постійні, ми маємо пошкодження внаслідок агресії від москалів, маємо величезні втрати. Так ми маємо ще від сьогодні свого рівня уряду, в кавичках, маємо ще проблеми надзвичайно серйозні в фінансовому плані, тому буде питання, як розпочинати опалювальний сезон. Тому нам треба сьогодні платити, нам потрібно сьогодні заплатити за транспортування газу, нам потрібно заплатити <clears throat> за електроенергію, нам потрібно заплатити борги. От, тому от, тут, увы, на превеликий жаль, це штучно створені проблеми, значить, яких сьогодні, ну, не тільки ми одні, ну, це не радує, це ніяким чином нас не радує, що в таких ситуаціях. Та, може радувати тому, що ми ще не таке місто розбите, там, як Маріуполь, да? Не дай Бог, не дай Бог. От, але наразі у нас люди живуть, переселенці, ми сьогодні працюємо, ми сьогодні допомагаємо армії, ми сьогодні працюємо на всіх напрямках без виключення. Я хочу сказати, що так само дуже багато людей сьогодні призвані до служби з комунальних підприємств. У нас є дефіцит роботи, у нас є дуже складні питання, тому що нема ким працювати, але послуги треба сьогодні надавати, не дивлячись ні на що. Розраховуємо в першу чергу на свої сили, От, на свої можливості. І я також розраховую на підтримку людей, славутчан. І в першу чергу я просив би ті, що споживачі мають борги по комунальних підприємствах, їх треба погасити терміново для того, щоб підприємство мало можливість війти в опалювальний сезон. Це стосується і водоканалу, це стосується ЖКО, це стосується і Славута Сервіс. Дякую за увагу. Все буде Україна!